Ми повертаємося до студії «Еспресо» для розмови із нашою гостею. Сьогодні до нас завітала Ганна Гопко, співзасновниця реанімаційного пакету реформ, який і вона нині очолює передвиборчий список на позачергових парламентських виборах об'єднання «Самопоміч». Доброго ранку, пані Ганно.
Доброго ранку.
Я би хотів з вами сьогодні поговорити про ті реформи, які заплановані і вашим пакетом реанімаційним реформ, які, я так думаю, ви сподіваєтесь, що нинішня Верховна Рада вже ухвалить. От давайте я зайшов на вашу сторінку у Facebook і дивлюсь, які заплановані акції. От сьогодні обговорення нового закону про судоустрій та статус суддів. Які там зміни? Я тут читаю, що це реанімаційний пакет реформ також працював над його вдосконаленням. Тобто там передбачено також очищення суддівського корпусу?
Дивіться, коли ми говоримо про судову реформу, то ще 8 квітня був ухвалений закон про відновлення довіри до судової гілки влади. Коли він був ухвалений, вночі підписаний, і відразу наступного дня ми бачили, як почалися з'їзди суддів і фактично реванш суддів-корупціонерів. Після цього ми внесли поправки, і законопроект валяється вже більше 5 місяців в парламенті, ніхто його не розглядав. Паралельно реанімаційний пакет реформ напрацював ще декілька законопроектів для того, щоб повністю очистити судову гілку влади від корупціонерів, тому що запит на справедливість один з найбільш високих в нашому суспільстві. Але ми стикаємося з тим, що, на жаль, немає політичної волі. І нинішній парламент не ухвалив ці поправки, зміни, які ми зареєстрували всередині квітня. І найгірше, що не було підтримки ні зі сторони Кабінету міністрів, ні парламенту, і навіть президента щодо очищення судової гілки влади. І коли такий пан, як Медведчук, виграв справу в Парубія, і дуже багато зараз інших показових прикладів щодо, зокрема, гальмування розслідувань щодо загибелі Небесної Сотні і багатьох інших, які фактично застряють в судах. Сьогодні, наприклад, також буде о 10:30 в Уніані прес-конференція, де ректор Національного університету Богомольця Амосова теж зараз скаржиться в судах, оскільки попередній ректор Москаленко подав в апеляцію, виграв спочатку, його підтримав Печерський суд. Тобто ми бачимо, безпреділ в судах продовжується. Законодавчі зміни для того, щоб зупинити цей безпреділ, насправді дуже сильно пригальмовуються. І законопроєктів може бути дуже багато. Якщо немає політичної волі їх ухвалювати, то, на жаль, система не буде змінюватися.
Тобто, наскільки я розумію, ваші експерти і ваші колеги не покладають великих надій на нинішній склад парламенту, на буквально ті дві сесії, які залишилися позачергово от 7 жовтня і 14 жовтня. Ви не думаєте, що будуть ухвалені якісь значні закони? От, скажімо, 14 жовтня має бути ухвалювано дві антикорупційні норми.
Ви знаєте, очікувати, звісно, можна. І треба готуватися і по максимуму витиснути з цього парламенту, який є, корисні речі для того, щоб вже наступні парламентарі змогли продовжити роботу. Але якщо ми проаналізуємо з березня і станом на зараз, це 6,5 місяців, то парламент ухвалив із пакету, реанімаційного пакету реформ лише 12 законів, хоча було запропоновано більше 40. Тобто ми говоримо, що цей склад парламенту насправді є неефективним і він не працює на користь суспільства. І такі важливі закони, про які ви, зокрема, сказали, і щодо очищення судової гілки влади, антикорупційний блок, навіть закон про люстрацію, все це треба було ухвалювати ще в квітні, для того, щоб уже такі, наприклад, одіозні фігури, як Ківалов, як клан Литвинів, як Льовочкін і багато інших, Хорошковський, навіть не могли зараз балотуватися в наступний парламент. Тобто нам потрібно було займатися люстрацією відразу, коли був цей моментум, коли Янукович втік з країни, коли регіонали боялися взагалі якось проявляти свою позицію. А зараз, от я їжджу зараз по регіонам, і в багатьох містах ми чуємо про те, що регіонали, старі представники, які зникли були на декілька місяців, зараз вони знову рвуться до влади, вони з'являються в містах, і ми бачимо, як країна може скотитися до рімейку 2005 року. І найгірше, що оця система Кучми Януковича нікуди не зникла, вона фактично озброїлась риторикою Майдану, і всі ті самі люди, якщо ми подивимося навіть в міліцію, на жаль, реформи міліції не відбулося. Аваков дуже багато говорив, дуже багато стратегій там чи концепцій було напрацьовано в Кабміні, але де результат? Склад керівництва того ж самого МВС займають ті ж самі люди Захарченка, Могильова. Тобто заміни як такої не відбулося. І ми говоримо про те, що насправді реформа суду, реформа міліції, прокуратури – це одні з ключових, які фактично, по-перше, очищують і дають людям право на справедливість, і друге, допомагають країні залучати інвестиції. Якщо не буде очищення судів від корупціонерів, якщо суди і далі будуть залежати від політичної волі, а не стануть незалежними, то інвестори не прийдуть в Україну, тому що при таких умовах вони не будуть вкладати гроші, коли суди не зможуть, вони в судах не зможуть захистити свій бізнес.
І от з приводу очищення влади, я так розумію, на 7 жовтня вже анонсували, що буде розглядатися і знову голосуватися про створення антикорупційного бюро. Ми розуміємо, наскільки воно важливо, що без цього ми не можемо далі проводити євроінтеграцію, фактично не можемо отримати наступний транш і там і кредиту в 1 мільярд, і не можемо звільнити тих людей, які зараз перебувають при владі, які займалися хабарництвом і видоювали український бюджет. Наскільки, на вашу думку, може бути активним тиск громадськості? От на вашій сторінці Facebook ви закликаєте людей на 10 ранку 7 числа прийти під парламент для того, щоб вимагати у парламентарів прийти хоча б і не забути там вийти на перекур, коли буде поставлено на голосування цей законопроект, як було минулого разу. Наскільки високий може бути тиск громадськості? Дзвонити їм на мобільні телефони?
Дивіться, найголовніше, що громадськість зараз уже співпрацюючи з міжнародними організаціями, якраз і дотискає владу для того, щоб ці закони були ухвалені. Не буде реформ, не буде кредитів. І це ключовий меседж. Але якщо ми зараз не мобілізуємося і не прийдемо під парламент, як це було під час голосування за закон про люстрацію, то голосів, скоріше за все, не буде. Тому ми наполягаємо на тому, що і закликаємо всіх, тільки ваша небайдужість, тільки ваша принципова позиція здатні вплинути на той склад парламенту, який фактично вже завершує свою роботу, для того, щоб ухвалити, зокрема, закони про антикорупційне бюро, які за всіма обіцянками і того ж прем'єр-міністра, і президента мали бути ухвалені ще навесні. І вже зараз можна було фактично запускати діяльність антикорупційного бюро, яке б займалося розслідуванням високопосадовців цих величезних корупційних схем, які вивезли з країни мільярди, для того, щоб зараз також не дозволити їм обкрадати нашу країну, обкрадати громадян. І тому надзвичайно важливим зараз є мобілізація людей, тому що країна вже не може дозволити собі відтермінування реформ. Той критичний стан, в якому ми знаходимося, плюс неготовність до зими, плюс посилення ескалації ситуації на Сході, тобто воно заганяє країну в дуже непрогнозовану ситуацію. Плюс, коли от зараз ти їздиш по регіонам і бачиш, наскільки в скруті живуть люди, і ти розумієш, що ситуація вибухова. І для цього потрібна дієва політика, потрібна співпраця президента, Кабміну і парламенту на цьому складі, щоб ухвалити ці важливі закони і для того, щоб дати певний сигнал для Заходу і отримати фінансування, тому що насправді в бюджеті грошей немає. Попередній транш, який був перший, який пішов на підтримку банків, частину з цих грошей треба ще провести розслідування, щоб зрозуміти, наскільки ефективно перший транш МВФ був використаний. От, і зараз насправді потрібно об'єднувати зусилля, якщо ми говоримо про те, що ми думаємо про те, як зберегти країну і не допустити третього Майдану.
А чому зараз дуже важливо саме цим складом парламенту, тобто до сесії 14 жовтня, ухвалити новий закон про вимушених переселенців?
Ви знаєте, насправді цей склад парламенту, він має сплатити ті рахунки перед суспільством, які він насправді заборгував. І ми б взагалі хотіли, щоб вони ухвалили, от як вони 6 місяців нічого не робили, щоб цим складом ухвалили дуже багато, крім антикорупційного бюро, поправки до закону про відновлення довіри до судової гілки влади. Ці закони. Тому що коли ми зараз дивимося, як Львів і Західна Україна намагаються впоратися з величезною кількістю людей, які вимушені залишати Схід, то насправді повинна бути і державна підтримка, і конкретна державна позиція. Але не ця державна позиція, коли ми дали особливий спеціальний статус територіям Сходу, хоча мали назвати їх тимчасово окупованими територіями і в такий спосіб не легалізувати там сепаратистів. Тому має бути державна підтримка. Не можуть громадяни все життя підмінювати державу в той час, коли ми знаємо, що є ресурс держави для того, щоб допомагати зараз громадянам пережити війну на Сході, пережити скрутну соціально-економічну ситуацію.
А в чому саме потрібна підтримка? От зараз перед новинами, там буквально одна хвилина, сказати, з чим не справляються зараз волонтери. Ми бачимо ту величезну роботу, яку вони роблять для того, щоб допомогти вимушеним переселенцям. А в чому є прогалина? От чому необхідний саме зараз цей законопроект?
Ну, насправді переселенців дуже багато, і дуже багато людей не можуть, по-перше, знайти достойне помешкання, знайти достойне місце працевлаштування. Плюс, крім цього, є такі моменти, як переїхати з одного міста в інше, це певні психологічні якісь речі, тобто людям важко, тобто люди в певному віці, вони не можуть вже мобільно переїхати і адаптуватися, як це, наприклад, робить молодь. Тому надзвичайно важливим є для того, щоб була реально суттєва підтримка держави у співпраці із волонтерами, які зможуть усім українцям, які із Сходу змушені переселитися, відчувати себе гідно і пережити разом. Тому що зараз це той момент, коли ми стаємо єдиною політичною нацією, коли Схід і Захід, вони разом в взаємодопомозі одне одному.